Всім привіт! Сьогодні я, Станіслав Токарчук, які суші, мій канал. Знімаємо відео на YouTube. Ми їдемо в Тернопіль. Їде Ванька, Нестор, на твій Едік. Ми їдемо всі на виставку машин. Як там, що там має бути?
Зараз просто поставлю рівно.
Коротше, менше з тим, на першу годину якась там щось там має бути. Ми, коротше, я постараюся вам зняти класний влог. Так що підписуйтесь на TikTok, на Instagram, на Facebook, на Telegram, YouTube. Ставимо вподобайки. І Едік підписникам щось побажай. Приємного перегляду, там канапки, чай.
Будьте здорові.
Все. Ну, коротше, якщо ви це дивитесь, значить воно вийшло. Всім приємного перегляду. Ми вже в Тернополі. Ой, кажу в Тернополі. Ми тільки в Підволочиську біля АТБ. У нас Дацько поставив таке АТБ. Олігарх, так що там у нас влада. Всі підписуйтесь на нас. Ми вже виїжджаємо в Тернополі. Еді, куди ми їдемо?
Виставку.
На виставку красивих автомобілів.
Красивих.
Так що всім бажаю гарного перегляду. В Тернополі вже включимося або десь на трасі. Нестор поставив stage 5, так?
Так, stage 5. 8.
5 плюс.
Восьмий. Так що всім бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь на Качок Супермен.
І твіч посилання.
Твіч. На Твіч теж вам лишу посилання. Будемо ставати помаленьку блогерами, так що всім приємного перегляду. Підписники, ми вже приїхали в Тернопіль. Ми їхали скільки? 3 хвилини десь в Тернопіль, Ваня, ні?
4.
2,5.
2. 2 хвилини ми доїхали. Едік, а ну вруби якусь музику. Зараз Едік включить там музику, так що підписники.
Ті жоржини, певно.
Раз, два, три.
Я вже самі поберегся. Є вроді сотка. А ні, нема. Є сотка. Бачу, нема.
Едік, будемо дрифтувати сьогодні?
Ну.
Ваня серйозний, гламурний чувак.
Прям срака по їде, блядь. Прям куди треба нам їхати від нас.
Прекрасний Тернопіль, тому обирайте Тернопіль, столиця України, всемогутній Едуард. Едуард, чемпіон по чому?
Могутній Едуард.
По шашках.
Чемпіон по боксу, дві золотих медалі по Тернополю.
Звертайтесь. І підводних шашках. Так що, якщо ви хочете полетіти в мордяку, звертайтесь, Ваня вам організує. От така соска. Так що, коротше, підписники, приїхали ми на UPG заправлятися сотим бензином. Ну, хто жив, той живе, хто не жив, тому не треба починати. Так що приїхали зараз заправлятися, що зараз їдемо до Ваньки додому, маємо скинути речі і печемо на коротше, там, де оця вся двіжуха происходить. Так що все вам знімемо, все покажемо, що він дав Нестор, щоб Матвій зараз під'їхав до колонки, подивіться.
<laughs> Сидить, блатує. Я такого сюди кажу, чекай, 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 я від'їду, кажу. Почекайте. То замість цього Нісана, то є що під'їхати, чекай. <laughs> То, коротше, дивіться, всі приємні. Підписники, дивіться, ми їдемо і сталося ДТП, тому будьте уважними на дорогах, не порушуйте правила дорожнього руху, щоб не сталося отакої ситуації. Там ніби все добре, постраждалих сильно немає, там маленько черканули, але все одно будьте обережними, будьте обережні на дорогах. Це є дорога, це є машина. Так що, а ми вже їдемо до Ваньки ставити нагетси, щоб вони не засурділись.
Ніколи не спіши.
Бо саме головне в житті, що, Ваня? Поїсти. Правильно. О, підписники приїхали, Едік вже з сумкою. Що ти в сумці маєш? Їжу, Ваня, нагетси. Дивіться, підписники, отака картина. Чекайте. Отака картина. Сьогодні в мене з моєю жінкою 2 роки. Подарувати цю картину, ну там ще подарочки будуть, квіти, ще щось там. Так що, коротше.
Чекай, чекай, чекай.
Багажник відкрий. Багажник відкривається автоматично. Так що. Та я сам. Що ти будеш знімав?
Тебе буду знімати.
День знімав. Коротше, йдемо ще до них зайдемо. Подивимося, що там в них робиться. Який тут код? Ваша хата буде в Ютубі. Дивимося, що у них тут є. Взуті зайшли, я без. Ну, нагетси.
Телефонує жінка.
Холодильник повний.
Жінка телефонує.
Кажи, Едік, всім бажаю приємного перегляду. Бий в камеру, і ми переключаємося в Подолянах.
Всім бажаю.
Давай, стій, ногою, ногою, вертуху, вертуху.
Ні-ні, давай просто тако піднесеш телефон, типу.
Давай скоро, бо
Раз.
Короче, гарного перегляду.
Ліля дзвонить, давай скоро.
Дивіться, їдемо вже на Подоляни. Твіч на стрімі. Так що підписуємося на Твіч, Ваня, на Твіч, посилання де? Під відео. Ми мали включитися вже на Подолянах, але включаємося зараз, бо тому що Ваня почав Твіч. Ваня просто хоче стати Евелоном, ти хочеш стати, Ваня? Підтримайте його, будь ласка. Я отако сиджу, веду прямий ефір.
Да,
Я себе відчуваю просто начебто якимось блогером. Ого, чуть телефон не випав. Ну, коротше, я себе відчуваю справжнім Евелоном. Ваня.
Ой-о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 й.
Іди ж ти сюди, Едік.
Сюди.
Приїхали на Подоляни, ледве знайшли місце для парковки, там такі тачіли стоять, тут двіж огняний. Подивіться, де люди стоять. Люди стоять на машинах, людей тут море просто. Ну реально дуже класно, що вона якась беха, яка там, не знаю, якась старенька, ну гарненька. А як кольця, так що зараз будемо вам все знімати. Подивіться, які тут апарати стоять. І дрон вон літає, підписники. Дивіться, також проводиться збір для військових, тому приєднуємося і донатимо на Збройні Сили України і наближуємо нас до перемоги. Подивіться, яка бешка стоїть. Солідна п'ятерка, ні? Зараз будемо щось вам знімали. Так, дивіться, яка Мазда. Кабріо. Така мініатюрна чекушка, каже. Не, ще отака стоїть теж Honda. Така теж вона.
Солідно, ні? Дивіться, юні фанати. Покоління не втрачено. Ну свариться, свариться чи не свариться? Свариться?
Але смак.
Юні блогери.
Move your body. I got moves and all the night that will not see it, yeah. Get him up for this body. I will stop when Mr. DJ stops the beat, yeah. Sun is up. Sun is up. Sun is up. Sun is up. All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high.
Підписники, отака бешка, кабрик. І подивіться, який класний тут журнал.
Come and get in the rhythm.
Солідні тут машини.
Music will take you high. All the people tonight, put your hands in the sky.
Золота молодь Тернополя, золота молодь України. Подивіться.
About you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high. Sun is up, move your body. I got moves and all the night that will not see it, yeah. I came up for this body.
Не перевернено. Тамара ховається.
I will stop when Mr. DJ.
Таке, самі можете побачити, які тут тачки заряджені. І це все в Тернополі. Не треба їхати десь за кордон, десь в Польщу. Непонятно куди. Ні, Ваня? Це все в нас в Україні, так що приємного вам перегляду. Дивіться, які. Просто. Ваня, твої враження.
Дуже класно.
Your hands in the sky.
А така, ні?
Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. What I'm feeling about you, I love you, don't know why.
Як тобі
Everybody come and get in the rhythm.
Підписники, дивіться, а така.
Music will
Таке багі, ні, Ваня? Солідне, ні?
Солідно, таку собі береш в Климківці і газуєш нормально.
То в Климківцях таким би можна, люди би в селі би мене з села би вигнали. Отакий салон в неї. Ну, солідно, солідно.
А от такі во по болоту теж нормально йде. Тут колесо де.
Та люди мене без села вигнали, Ваня!
Воно таке. Покажи моє колесо.
Подивіться.
Колесо мені по пояс.
Ні, реально, тачка просто вообще офігевша.
Але вона по болоті так пре, там ліворуч і кот просто.
Що це таке? А це що таке? Йдем ще, йдем ще. Камера електрична, ні?
Дивіться, ще збирають пацани на Збройні Сили України, тому долучаємося. Дивіться, який салон.
Це електричний механік, так?
Угу. А гелік, диви.
Гелік теж, да, але ну він. Це гарний теж. Дуже поди, сідушки зніми, подивися просто, яка сідушка.
Алькантара, ні, що таке?
Та ні, це просто чехол накладка.
А, чехол такий. Але все одно, чекай, солідний, ні?
Так, а це взагалі було BMW сімерочка.
Сімерочка.
Stop when Mr. DJ stops the beat, yeah.
Файна.
Sun is up.
Ну, це просто вальна.
Sun is up.
Це прям машина-машина.
Sun is up. Sun is up. All the people tonight, put your hands.
Опа, який велик, диви.
А велик тут.
Як кричить.
Баги, воно баги.
Йдемо попросимо покататися. Вообще, дочь.
Ну дощ, о, дощ якраз так стоїть собі гарненько, дивися, він від всіх людей собі просто гарненько.
Короче, машини чіткі, але зараз будемо пробувати напрошувати, щоб нас покатали. Так що йдемо, Ванька, будемо пробувати.
Take you high.
Ай-яй-яй.
One feeling about you, I love you, don't know why.
Газує чи ні, Ваня? Газує чи не газує?
Everybody come and get in the rhythm, music will take you high.
Ну, не газує, Ваня. Що ти речиш? Ваня, я маю розірвати? Диви, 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 що тут робиться?
Sun is up, move your body.
Я що, розірватися маю?
А вон там ОБ. For this party. Stop, Mr. DJ stops the beat, yeah. Sun is up,
Ай-яй-яй, як твориться! Чуєте, пацани, а що, на що вам батони?
Ми зранку не їли, ми зразу зібралися.
Ви будете в Ютубі, можете передавати привіт.
Привет!
Канал називається «Які суші?». Слідкуєш, дивишся, красавчик.
Ми проснулися, сіли на маршрутку, зразу поїхали до кінта і ногами від цього, від мандарину тупо пішками сюди дійшли.
Вообще красавчики.
Ми нічого не їли, ми прийшли з такими батонами.
Короче, пацани вообще красавчики, так що покоління не втрачено. Тачки знімають, бабки заробляють. Зараз, коротше, зараз що я придумав? Придумав Матео, точніше Нестор, ідею попитатися власників, ким треба працювати, щоб такі машини купляти. Зараз я вам познімаю. Така п'ятерка, подивіться, як сварить. Не знаю, чи камера передає ці емоції, але тут, ну, вуха заложує. Вуха заложує, солідно, солідно.
Music will take you high.
Оп, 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 оп.
Ай-яй-яй, Ваня!
Сміється, сміється.
Я перепрошую. Бачу вас в тіктоці. Ким треба працювати, щоб купити такого автівку?
Мілфу собі треба знайти.
Мілфу багато, так? Все, дякую. Так що, пацани, шукаєте мілфу і катаєтеся на такому мерсі, ні, Ваня?
На брабусі все є.
Ваня зараз піде шукати, ні?
Я вже шукаю.
Дай покажу, що там є для всіх решти.
Дивіться, підписники, зараз будуть роздавали сертифікати по $100 на навчання.
Я думаю, Назар погано на навчання.
Сертифікат на $100 на наше навчання і тематичні наші носочки. Да, до речі, тут ще наклеєчки є прикольні. Наші носочки від CryptoBrain і монетка біткоїна.
Оба, біткоін можна зараз
Ось.
Гарно.
просто прикурити. 110 штук баксів просто так.
Подивіться, виграв сертифікат. Ваня, підзніми мене.
Давайте я підзніму.
Підзніми, підзніми.
Давай.
Дивіться, виграв такий сертифікат на $100 навчання, носочки біткоін.
Покажи, що там є. Давай подивимось. Так, це сам сертифікат у нас знаходиться.
Сертифікат на 100 баксів на навчання.
Так.
Носочки біткоін і стікери.
Носочки фірмені. І чекайте, чекайте, і там біткоін.
Біток!
Опана. Ну в ломбарді такого оцінять десь за 60 тисяч, мені здається.
І ще стікери є. Так що, пацани,
І стікери ще. Так, займайтеся криптовалютою, навчайтеся.
займайтеся криптою.
Так от.
Займайтеся криптою.
І будете їздили на таких машинах. От так от.
Або шукайте мілку.
Або шукайте мілфу.
Ваня вже в пошуках.
Все. Я в пошуку, не знаю, що вибрати, чи криптовалюта, чи мілфа.
Отаке виграв, куди ще пропіарим.
Йдемо пропіаримо.
Підписуй. На 10-й академії розігрується Ford Mustang, виграв сертифікат.
Так, цей червоний.
Так що всім гарного дня. Дивіться далі наш YouTube канал, Які суші, підписуємося, буде цікаво контенту. На 1000 підписників я буду цей мотоцикл з ноги, і Ванька на 500 лайків, Ваня йде знайомитись з мілфами, я буду знімати. Всім гарного перегляду.
Окей. Все.
Підписники, дивіться, а ну я тільки йде.
І на приколі.
Так, такий він трошки йому
Матео.
Що за питання було?
злегко.
<laughs> Такий.
Та я знімаю, я тобі скину. Зараз Віталік, фамілії не знаю.
Віталік Бутерін. Хай буде. Добре.
Матео виграє, не виграє?
Виграє, я в нього віру.
Добре. Давай ще якусь ціну, давай, може, знаєш, ефір. Ціна ефіра, яка зараз приблизно?
3900, 3800 зараз коливається.
Щось таке, 3890. І яку другу машину ми дарували нашим студентам? Ну, це треба було бути підписаним.
Зараз скажу, я бачив.
Валіка буде.
На стенді є підказка, на банері є підказка.
Вгадає, не вгадає?
4.
А, точно, А4. Ауді.
Так, Ауді. Все, супер, молодець, давай.
Так.
І Матео виграє сертифікат.
Отак от можете його поздравити.
Все,
Волочиська, братва. Ми будемо криптовалютчиками. Є! Короче, купив.
Sun is up. All the people tonight, put your hands in the sky.
Привіт, привіт.
Come on, boy, come and get in the rhythm.
Тачки.
Music will take you high. One more feeling about you, I love you.
Мама 505 кілограм.
don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high. All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. I'm feeling about you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high. Sun is up.
Підписники, що я вам можу сказати? Ми вже йдемо до машини. Знаєте, досить тут непогано організували, так як для Тернополя, я б сказав, навіть дуже класно. Виграли ми сертифікати по $100. Я і Нестор виграв. Так що зараз ми будемо, певно, що їхали в центр. Не знаю, якщо я ще щось не знімаю, тоді я вам ще покажу. Якщо мені, то тоді до зустрічі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на якісь суші. Постараюсь вам частіше зніматись. І під кінцівку вам отаку точилу. Так що, Telegram, Instagram, Twitch, YouTube, що там, TikTok, все в шапці, підписуємося. Лайки. Оп. Всім пока, всіх люблю, обнімаю.